Сьогодні ми будемо куштувати локшину фірми Glads. Мабуть, більше по причині того, що її дуже зараз рекламують. Наче то й самим цікаво, що ж там всередині і що там за такі цікаві смаки. І перший смак — це у нас Mie Goreng. І мене трошки дивує, що, ну, типу, це повинно бути наче як смажена локшина. Тут вони пишуть, що це з соусом зі смаком Mie Goreng. Ну, типу, соус зі смаком смаженої локшини. Я правильно розумію? Ну, трошки дивно, але добре, це таке. Ось так вона у нас виглядає. Чомусь весь TikTok її рекламує. Всім дуже смачно, тому і ми будемо пробувати. Друга у нас це soba. Смак soba мало що каже. Це, типу, взагалі повинно бути щось або гречаної локшини, або вона повинна бути достатньо така соєва. Тут у нас просто написано, що це soba із соусом зі смаком soba. Якщо людина захоче дізнатися, що це за смак, точніше, з яким смаком ця локшина, вона, ну, нічого не зрозуміє. Просто soba і просто Mie Goreng. Все. От, і ось так вона у нас буде виглядати. Soba! Дякую всім богам дизайну і не дизайну, і цим назвам, і написам, що тут, ну, трошки зрозуміло. Ти такий, угу, Chicken Teriyaki, дякую. Зрозумілий для мене смак. Так, і це приємно, що ти можеш хоча б зрозуміти, з яким це смаком. Тому що якщо ти ніколи не пробував ці локшини, це ти що, типу, ще повинен стояти і гуглити в магазині, що це за смак? Ну, come on. Так не роблять. <laughs> Ладно, роблять. І Chicken Teriyaki у нас виглядає ось так. В плані пакування і зручності, то поки що виглядає, що це, типу, повинно круто працювати, бо тут якби трошки відривається злити воду, сюди відривається залить воду. Технологія наче проста і звичайна, як завжди є у нас тут інструкція для самих розумних. Подивимося, що всередині, там якби соус, який в кінці додається. Тому ми йдемо чітко по інструкції. Відкриваємо до напису, там де двоєчка, і отака рисочка є. Відкрили. Ось тут у нас є спеції і соус. Щось трошки в спеціях, це тирса чи що? Трошки мені, знаєте, ну трошки от на тирсу схоже. Така вона. Кольорова тирса. Ну, соус просто чорненький, нічого не видно. Якщо вам дуже цікаво, яка ж вона там всередині. Там вже в неї якась зеленушечка трошки бігає. Ладно, ну, не знаю, видно чи не видно. Вони кажуть, що ми повинні заливати Водою і сушену добавку треба додати. Залити гарячою водою, додати сушену приправку, почекати 5 хвилин, відкрити клапан номер 3 і злити воду. Клапан номер 3 знайдений. <laughs> От, і вже потім, після того, як злили воду, додавати соуси. Значить, будемо заливати і додавати суху спецію. В принципі, вони не відрізняються, знову ця дивна тирса, але тут вона менше виглядає як тирса, вона тут супер якась мілка. Тоже звичайний соус, просто така у нас точка тирса. Показують, що тут відрізняється трошки наповнення, тут більше зелененьке є. Та, що Mie Goreng, вона, до речі, повинна бути гостренька. Нам тут десь малювали перчик. Тут намалювали перчик. Це сушена спеція виглядає така більш червоненькою. В неї там, мабуть, якийсь перець. Ну, трошки відрізняється. Різноманіття. Ну і соус просто. Готувати її і будемо на кінець то пробувати. 3 хвилинки. Можливо, ви подумаєте, що я не дуже розумна, поставила тарілки оці зверху. Ну, просто проблема в тому, що ця система, ну, вона не працює. Все супер. Все супер, вони класно все продумали, але, ну, блін, воно ж не тримається. Тільки з тарілкою зверху. Всі ці запахи не є якимись дуже гидотними, типовими і неприємними. Наче й приємно пахне якоюсь смачною їжею. Ідемо, нам треба відкрити клапан номер 3, щоб злити воду. Відкрить клапана. Клапана відкрили, номер 3, воду злили. Але в мене трошки таке питання є. Чому крізь ці клапана уходить моя приправа? Трошки було сумно, коли побачила, що морквинка від мене втекла. А от, до речі, в Mie Goreng вона ж типу гостра, і там приправки був перець сушений. З неї прям текла червоненька така, ну, не прям червона-червона, така, трошки пофарбована червона водичка текла. Чи може це значить, що тепер моя локшина може бути не настільки гостра, бо перець віддав свою гостроту, свій смак цьому кип'яточку, а ми його вилили. Ми його вилили просто тако. Дивлячись на картинку, я очікувала велику товсту плоску локшину, як в удона. А тут якось, ну, Вона не прям така, вона... Покажу, будь ласка, почекайте. Вона наче і да, ну просто тут прям така вона велика, товста, а тут вона наче і є якась, вона наче і плоска. Ну, наче десь мене обманули. Ну добре, насправді не так важливо, наскільки воно там відрізняється від цієї картинки. Головне — це смак, пахне солодким. Значить, ми вже наблизились до того смаку, який у нас тут написано. Просто, щоб ви розуміли, я намагаюся її розмішати. Ось тут в мене повністю вона біла, ще не розмішана. Оцей соус вже є, і я, типу, намагаюсь, намагаюсь, а в мене нічого не виходить. Ну, я не знаю, як його розмішати. Може, треба трохи залишати води? Будемо пробувати, який там смак, там, де більше соусу. Звідти, так. Вже давно люди придумали ножиці. Ну, інша справа, звісно. Така вона прям ця, прям чорна-чорна. Ну, та теж, звісно, не світла була, але ця, мені здається, прям набагато темніша по кольору. Ну, мені здається, що тут така ж проблема просто розмішати, щоб це було рівномірно і смак був більш-менш теж рівномірний. Хоча ця наче трошки краще. Мені здається, що попередньо якось мало соуса. Але тут набагато все краще, воно тут набагато краще розмішується. Тільки чомусь в мене все випадає. Ну, пахне теж солодкувате. Вони всі якісь солодкуваті, походу. О, тут більш червоний соус. Але я не відчуваю запаха гостроти. А нам прям перчик намалювали з вогником. Так, все до останньої каплі, тому що я хочу відчувати соус. І тут якось дивно, тут його наче теж мало, і він дуже погано Да що ж таке, дуже погано перемішується. Давайте Chicken Teriyaki. Я думаю, що за рахунок того, що ми в нього перше не лили соус, він трошки постояв і, можливо, він трошки так наситився цим всім. У мене якщо такі у нас тепер, тут чорненька, тут взагалі не змінила кольору. Запах, до речі, я відчуваю імбір. Мабуть, вперше я настільки яскраво відчуваю запах імбирю. Відчувається смак якогось лимону. Структура локшини сама по собі, вона непогана. Дуже навіть порівняно з тими, що ми їли деякі локшини, то тут прям непогана структура. Єдине, що да, мені не подобається, що воно, типу, не розмішалось прям по всій, по всій локшині. Але я думаю, що якщо залишати трошечки води і змішувати, то буде набагато краще.
Вона трошки кислувата, трошки відчуваю соєвий соус, трошки відчуваю імбиря, але щоб я прям відчула соус теріякі, в мене чомусь такого нема. Мені хотілося б трошки більше солодкуватості якоїсь. Я її майже не відчуваю. Але, ну, типу, вона дійсно непогана порівняно з тією локшиною, яку у нас роблять в Україні. Мені здається, що це, типу, одна буде з непоганих, не враховуючи те, як це все запарювати. Мені чомусь не сподобалось. Ось це мені пахне не дуже приємно. Пахне карбітом. Реально пахне карбітом. О, а вже мені трохи чесником віддає, отако, якщо трошечки вже взяти. Трошки є запах чеснику і просто соєвого соусу. Вона кислувата, але я не можу сказати, що я відчуваю прям якийсь такий, типу, цікавий смак. Запах набагато цікавіший, мабуть, чим сам смак. А тут кислинка взагалі не подобається. Не моє. Ну, от, структура гарна. І хоч, типу, по соусу, по наповненню соуса отут всередині, мені здавалося, що вона буде сама найкраща, мені чогось сам смак не подобається. Особисто моя думка, це просто не моя локшинка. Пахне солоденько, насправді. Правда, я б хотіла, щоб тут було більше соусу. Більше. Мені треба багато соусу. Пахне якоюсь зажаркою, трохи перцю. Тут дійсно є гострота. Плюс-мінус така. Ну, типу, там не те, що це просто спеція, коли попала. І, ну, типу, гострота трошки є, і да, вона тримається навіть досі. Я відчуваю, але вона така лайтовенька дуже. Chicken Teriyaki сама найкраща по смаку. Структура теж непогана. Локшина сама по собі непогана, смаки теж цікаві. Єдине, що ось ця мені така не сподобалась. Вона норм, вона норм. Я не очікувала, що вона буде така. Я думала, буде гірше, якщо чесно. Локшини, які прям настільки рекламують, вони завжди якісь, вони не смачні. Тут наче і непогано вона по смаку. Пишіть, яка вам більше за все подобається. Хочу дуже від когось почути думку з приводу soba. Ну, чи це тільки мені вона так не подобається, чи вона дійсно, типу, дивна трошки. Тому, да, дивіться оціночки тут. Детальніше далі. Підписуйтесь на канал, ми намагаємось робити цікаві огляди на локшини, які не дуже і легко дістати в Україні. Якщо вам цікаво, дивіться, підписуйтесь, ставте лайки. Юху! <laughs> От і да, пока!